Неймовірне відкриття нового світу Радій та Полоній. Новий час — це період наукових відкриттів, технічного прогресу та змін у суспільстві, який почався з кінця п'ятнадцятого століття та тривав до початку двадцятого століття. Наукова революція змінила уявлення про світ, відкриття у фізиці, хімії та біології призвели до появи нових технологій. Марія Кюрі – видатна вчена, яка першою отримала дві Нобелівські премії у різних наукових галузях. У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році Марія та її чоловік П'єр Кюрі відкрили нові хімічні елементи радій і полоній, що мали унікальні радіоактивні властивості. Марія Кюрі розробила методику виділення радіоактивних елементів та провела численні експерименти з радіоактивністю. Радій почали використовувати в онкології, а її дослідження поклали початок новим методам лікування раку. Марія Кюрі отримала Нобелівську премію з фізики та хімії, ставши першою жінкою лауреатом. Її відкриття змінило науку, а її дослідження стали основою сучасної ядерної фізики. Марія Кюрі залишила значний слід у науці, її досягнення відкрило нові горизонти для майбутніх поколінь науковців.